Львівські лікарі виходили дитину вагою всього 600 грамів. Натомість у родині захисника природнім шляхом народився малюк-богатир вагою майже 5 кілограмів. У Львові вже рік рідним військових надають психотерапевтичну допомогу, а також ми розкажемо, хто з Америки приїхав в Охматдит оперувати українських діток. Це програма «Медексперт», і ми вже готові детальніше розповісти найважливіше з нашої медицини. Не забудьте підписатись на наш канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати актуальне, залишайте реакції та пишіть коментарі. Підтримка потрібна не лише військовим, а й тим, хто чекає їх вдома. Саме тому у Львові вже рік працює спільнота «Жіноче коло» – простір, де жінки можуть отримати професійну психотерапевтичну допомогу, емоційне розвантаження і підтримку. Як це працює, дивіться у нашому першому сюжеті. У тіні великих подій часто залишаються ті, хто тримає на собі одні з найважчих викликів. Українські жінки, матері, дружини, сестри, доньки щодня живуть у реальності, зміненій війною. Вони доглядають поранених, виховують дітей без чоловіків поруч, беруть на себе відповідальність, яка б мала ділитися на двох. Їх біль мовчазний, але глибокий, і у кожного своя історія. І попри те, що українські жінки сильні, їм теж потрібна підтримка.
Я завжди так ніжно називаю наших жінок, що це є надзвичайно красиві і сильні, але тіні наших військових. Вони завжди кажуть, в першу чергу це є чоловік, в першу чергу це є син. Але насправді вони потребують цієї підтримки, тому що кожного дня вони зустрічаються із тривогою, тривогою через стан своїх синів, своїх чоловіків, втома, виснаження, оскільки ці жінки, вони постійно перебувають тут в лікарні зі своїми чоловіками.
Саме тому у Львові в центрі «Незламні» створили спільноту «Жіноче коло», де дружини, матері та рідні військових, які зараз на фронті або проходять лікування, можуть не лише поділитися своїм болем, а й отримати фахову психотерапевтичну допомогу.
В нас, власне, відбуваються як терапевтичні групи, де залучені 4 психотерапевти різних напрямків. Так ми робимо різні ресурсні зустрічі. Ось, наприклад, сьогодні це є арт-терапія, це є вокальна терапія, це є танці, це є тілесні практики. Ми також виготовляємо свічки, ми співаємо. Тобто ми наповнюємо жінок ресурсами, щоб вони мали в подальшому силу допомагати в першу чергу собі і пізніше вже своїм рідним.
За рік у спільноті вже побували понад 100 жінок, і кожна з них прийшла сюди з власною важкою історією.
Дехто з дружин вже тут по 15 місяців, постійно в лікарні, і їм дуже важлива насправді підтримка. Так, вони не зразу це розуміють, що їм ця підтримка потрібна. І деколи проходить вже час, коли ми запрошуємо їх до себе на коло, але вони постійно кажуть, та ні, в мене зараз на першому місці завжди чоловік.
Одна з перших учасниць – Олександра Павлів. Її чоловік, бойовий медик, був тяжко поранений під час евакуації пораненого побратима. Бомба з дрона влучила прямо в нього.
Була важка черепно-мозкова травма, забій мозку, сильний набряк мозку, багато операцій, трепанація черепа. По-новому вчилися ходити. Здавалося, блін, на мене впало все і зразу, як я собі раду дам.
Навіть не дивлячись на те, що дорослі діти, не дивлячись на те, що там мама одна, мама друга, ти розумієш, що на тебе звалилися не тільки ті питання, які вирішуєш ти, на тебе звалилися ті питання, які завжди вирішував чоловік, тобто ну, вони мене не цікавили. І на тебе звалилася ще така річ, як ти маєш бути з ним, і ти маєш доглядати його.
Розуміючи, що потрібно підтримувати чоловіка, Олександра завжди намагалась бути сильною. Проте з часом вона зрозуміла, що самій долати труднощі дуже складно і потрібна підтримка.
За певний період часу я зрозуміла, що без підтримки, якщо я ні з кимось не поговорю, якщо я не поділюся ні з кимось, я розуміла, що воно мене просто починає рвати. Рвати на такі, ну, і ментально, і фізично. Ти розумієш, що тобі важко, що ти просто втомлюєшся від того всього. У мене таке було відчуття, що якщо, ну, допустимо, хтось з сторонніх не так на мене подивиться, щось мені не сподобається, що до мене говорять, або просто, ну, там жест в мою сторону, ну, я боялася, що я людину просто порву. Реально, покусаю. Я казала, що я когось покусаю.
Тут у жіночому колі Олександра знайшла однодумців і зрозуміла, що вона не одна.
Знайшла дуже багато нових друзів. Повчилася для себе чогось новенького, побачила щось новеньке. Зрозуміла, що не так все страшно, як мені малювалося в перші години, в перші дні, в перші місяці після чоловіка поранення, що, ну, зрозуміла, що не так все страшно.
Ще однією учасницею не так давно стала Тетяна Головченко. Жінка розповідає, що сюди порадили їй звернутись фахівці після того, як побачили, у якому важкому стані вона була.
У мене чоловік мав статус інваліда війни першої групи, помер. І син якраз був на передовій, і я ніяк не могла справитися якраз з тою ситуацією, своїм от душевним станом. Такий був період, що просто плакала і плакала, і не могла просто з хати вийти.
Жінки, які пройшли цей шлях, діляться досвідом і показують, що просити про допомогу – це не слабкість, а сила. І врешті це дає свій результат.
Ми всі, кажемо, в одному, ну, перше, в соціумі знаходишся, відволікаєшся, два, і кваліфіковано дають допомогу, не сюсі-пусі з тобою, а отак вислухають і підкажуть. Через оцей період сама пройшла, то вже так ми одна другої підтримуємо і просто можемо вже чимось порадити.
Я рекомендую твердо, дівчата, звертайтеся. Звертайтеся, тому що оте наше українське таке, в кожної українки таке «я сама», отаке гонорове «я сама». Дівчата, тут не пройде. Реально, от тут оце «я сама», воно не проходить. Треба, щоб хтось допоміг. І я скажу вам, що за оцей весь період часу, той шлях життя, що ми пройшли такий важкий, він мене навчив просити допомоги.
От за цей період часу я реально, для мене колись просити допомогу, то ну що я собі ради не дам з тим, чи я собі ради не дам з тим, ну там помучуся, ну там перечекаю. Ні, треба, йдіть і просіться, тим більше є куди йти.
До спільноти може приєднатись кожна жінка, яка цього потребує. А віднедавна є можливість це зробити онлайн, бо підтримка не має кордонів і вона здатна змінити життя. Поки одні пологи рекордні, інші – справжнє диво. У Львові медики прийняли пологи у дружини захисника, де новонароджений хлопчик важив майже 5 кілограмів. А інші лікарі виходили дитину вагою всього 600 грамів. Обоє малюків уже вдома. Ці історії коротко у нашому наступному матеріалі. У лікарні Святої Анни народився хлопчик вагою майже 5 кілограмів і зростом 57 сантиметрів. Тимофій – первісток родини військового Данила Айбазова. Його дружина Мар'яна народила природним шляхом на 41-му тижні вагітності. Командування 94-го батальйону тероборони, де служить Данило, дало йому відпустку на пологи. Він був поруч із дружиною, особисто перерізав пуповину і став першим, хто взяв богатиря на руки. Сім'ю вже виписали додому, а батько новонародженого вже повернувся на фронт виборювати для сина мирне життя. Була настільки крихітною, що мама боялась доторкнутися до донечки. У дитячій лікарні Святого Миколая виходили дівчинку, яка народилась вагою лише 600 грамів. Про ускладнення вагітності мама дівчинки дізналася ще на 21-му тижні вагітності, а вже через 3 тижні розпочались передчасні пологи. Дитина одразу потрапила в реанімацію, де 2 місяці за її життя боролися лікарі-неонатологи та анестезіологи. Від народження дівчинка не могла дихати самостійно, тож це за нею робив апарат ШВЛ, а також їй вводили спеціальний препарат, який відіграє важливу роль у диханні. Коли дитина врешті почала дихати самостійно, за нею продовжили доглядати лікарі відділення патології новонароджених. І врешті за понад 4 місяці щоденної турботи дитину виписали з вагою понад 3 кілограми. Лише нещодавно спалах сальмонельозу, тобто гострої кишкової інфекції, зафіксували у Львові, а вже такі випадки реєструють і у інших областях, зокрема на Полтавщині, у Рівному та Івано-Франківщині. Що ж це за інфекція, де вона живе і як можна уникнути отруєння, нам розповіли у Львівській обласній інфекційній лікарні. І далі про це дивіться у сюжеті. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щороку у світі реєструють понад 90 мільйонів випадків харчових отруєнь, з яких значна частина спричинена сальмонельозом. Це гостре кишкове захворювання. Людство знає про цю хворобу ще з 1885 року, коли ветеринар Даніель Сальмон описав перший випадок. На його честь і була названа бактерія сальмонелла.
Сальмонельоз кожного з людей воно проявляється індивідуально. У одних підвищена температура, нудота, блювання, рідкі випорожнення, загальні ознаки інтоксикації, загальна слабість, млявість, В кожного індивідуально.
Найчастіше причиною зараження стає звичайний курячий продукт, наприклад, сире м'ясо або сирі яйця. Це ж стосується і страв, до яких вони входять, а саме домашній майонез, креми для тортів тощо. Також інфекція може ховатись у молочних продуктах та немитих овочах. Та для того, щоб її знищити, достатньо добре термічно обробляти продукти, а також правильно їх зберігати та дотримуватись гігієни.
Мити яйця, жарити їх добре, птицю так само, щоб не стояло довго, всі продукти не стояли десь на жарі, при високих температурах, ховати максимально все в холодильники. Переважно треба мати для всіх різні дощечки. Для м'яса одну дощечку, для зелені другу дощечку, для овочів, фруктів іншу дощечку. Ну, так би було ідеалі.
До слова, лише нещодавно у Львові зафіксували спалах сальмонельозу у закладі громадського харчування, де постраждало більше 100 людей. Більшість з них опинились на лікарняних ліжках через важкий стан.
Недостатньо термічно оброблені були яйця. В тому випадку, власне, який був у нас. Там був чизкейк, який закладається в духову піч, але на кілька хвилин, власне, для того, щоб утворилася тільки кірочка. А так воно було недостатньо термічно оброблено для того, щоб убезпечити дітей і дорослих від сальмонельозу.
Від сальмонельозу, особливо у закладах громадського харчування, людина не може бути 100% застрахована. Проте фахівці наголошують, якщо виникають симптоми отруєння, зволікати зі зверненням до лікаря не потрібно.
Якщо за добу на другу добу не проходить захворювання, це потрібно звертатися за медичною допомогою. Людина втрачає багато рідини, і з рідиною вона втрачає електроліти і всі поживні речовини, і вона не поповнює, деколи неможливо поповнити, коли людина блює, вона не може поповнити свій запас водний і електролітний, тому треба підключати капельниці.
Без лікування сальмонельоз може мати серйозні ускладнення, навіть летальні. Тому, щоб уникнути інфекції, не вживайте сирі яйця, м'ясо, рибу та молочні продукти без термічної обробки. Ретельно мийте руки перед їжею і після приготування сирих продуктів. Зберігайте їжу в холодильнику та не допускайте перехресного зараження, коли, наприклад, сире м'ясо контактує з овочами. У Львові знову оперував американський хірург. Про його візит ми розкажемо далі коротко у програмі. А також ви дізнаєтесь декілька цікавих фактів про мозок. Не перемикайте, адже далі ще багато цікавого. Найскладніші клінічні випадки і спільна робота задля допомоги дітям. До львівського Охматдиту втретє з благодійним візитом прибув американський пластичний та реконструктивний хірург Девід Лоу. Він спільно з українськими фахівцями консультував та оперував вади обличчя та шиї, зокрема розщілин губи та піднебіння. Доктор Лоу високо оцінив професійність львівських колег та результати їхньої роботи. Нагадаємо, що він є випускником Гарварду та понад 30 років працював у дитячій лікарні Філадельфії. Він один із провідних фахівців у реконструктивній хірургії обличчя, зокрема у випадках мовленнєвих порушень та складних деформацій.
Мозок керує тілом, пам'яттю, емоціями та тим, як людина сприймає інформацію. Він працює безперервно і вдень, і вночі, навіть під час сну. Цікаво, що він не має больових рецепторів. Саме тому під час деяких нейрохірургічних операцій пацієнти можуть бути при свідомості. Але попри це мозок – орган дуже чутливий до перевантажень і стресу. Тож, щоб підтримувати його здоров'я, потрібно дотримуватись всього 5 простих, але важливих звичок. Сюди входить повноцінний сон не менше 7 годин щоночі, адже мозок теж втомлюється. Рухова активність, адже навіть 30 хвилин щоденної ходьби покращують кровообіг у мозку. Читання – це активізує роботу пам'яті та мислення. Важливе також і спілкування, яке допомагає уникнути емоційного вигорання. І що важливо, менше стресувати, так як хронічна напруга виснажує мозок і знижує його здатність до концентрації та адаптації. Цікаво, що мозок змінюється впродовж усього життя, тож піклуватись про нього ніколи не пізно. Ось такими були головні медичні новини цього тижня. Від історій про найменших і найсильніших до міжнародної співпраці заради здоров'я наших дітей. З вами була Ірина Цвігун і програма «Медексперт». Бувайте!